Баклава з тіста філо та грецькими горіхами. Горіхи підсмажую та подрібнюю. Тісто змащую вершковим маслом та посипаю горіхами. За допомогою шпажки скручую рулет. Залишками вершкового масла змащую баклаву та розрізаю на порційні шматочки. Випікаю 25 хвилин при температурі 190 градусів. Готую сироп. Воду та цукор кип'ячу 5 хвилин. Та додаю цедру, корицю, сік лимона та готую ще 5 хвилин. Проціджую сироп та поливаю баклаву. Посипаю горіхами та даю настоятися 2 години. Смачного!